Ти створена із повноти усього, із повноти енергії Бога по образу і подобі Його. Бог абсолют, Він дав тобі все, чим, ким Він є сам. І це не про те, що тебе оточує, чи хто тебе оточує, що ти маєш, чим користуєшся, чим володієш. Це про відчуття себе наповненою, про внутрішнє відчуття себе. Адже Бог, Він є невидимим. І це енергія, яка проявлена в усьому, що ти бачиш. І щоб побачити цю повноту, ти маєш відчути її в собі. Давай зараз ми погрузимося у відчуття, відчуття повноти, у цей стан себе, свого наповнення. Закрий очі, розслабся, довірся і зроби глибокий вдих і видих. Ще раз глибокий вдих і видих. І знову глибокий вдих і видих. Відчуй, що все, що тебе оточує, і все, що ти бачиш проявленим, все є ти. Відчуй, як твій простір тебе розширяється. І, можливо, тобі захочеться зробити видих. Видих, ніби видихнути те, що створює рамки, обмеження. І цей видих позбавить тебе цього. Все є ти. І ти відчуваєш зараз своє розширення. Ти відчуваєш, як твоє поле розширяється. І, можливо, ти відчуєш це розширення в грудях або в тілі. Як тебе ніби стає більше, ти стаєш могутня, велика, об'ємна, широка. Це розширення твоєї енергії.
В тіло заходить легкість, розслаблення, нікуди не потрібно бігти, нікуди не потрібно йти, нічого не потрібно добиватись. У тебе уже є все, абсолютно все, бо ти є все. Розум заспокоївся, у нього зникла робота. Все, на що ти направляєш свій фокус уваги, воно уже є. І все, про що ти подумаєш, воно уже теж є. Нема боротьби, нема потреби виживати, адже це все створював розум, ілюзію боротьби, виживання. Потрібно добиватися, досягати. Ти зараз перебуваєш у стані буття, ти просто є, і життя проходить крізь тебе. Ти просто є. Потік божественних енергій. І все, що тобі потрібно, що ти хочеш прожити, який досвід отримати, уже дароване тобі Богом. Ти зараз увійшла у стан Бога, у стан Його повноти, у стан, ким ти була завжди і є тут і зараз. Бог проявляє себе у всьому із своєї повноти для насолоди. І, розділивши себе на фрактали, на частинки себе, він проживає тут свій досвід, досвід життя в матерії. Для того, щоб енергія стала щільною, проявилася матерія, потрібен фокус уваги. Фокус уваги, який згущує енергію, ущільнює енергію, ущільнює ефір і проявляє форми, різні форми себе.
І творення відбувається саме із стану легкості, із стану насолоди, якою, з якої творить Бог. І будь-які перешкоди стримують потік енергії, створюють блоки. І, відповідно, енергія не може протікати, а це страхи, це сумніви, це вагання, це недовіра, це абсолютно всі ось ці програми, оформлені в програми негативні емоції, які створюють блоки на шляху енергії. Ти перебуваєш у легкості, коли насолоджуєшся, коли граєш, а не грузиш себе. І насолода – це те, в якому стані творив Бог. І все, що Він хоче від тебе, це роз... щоб ти розслабилась і довірилась потоку, дозволяючи енергії текти і перетікати. Тоді Він дасть тобі абсолютно все із своєї твоєї повноти. Тоді твій фокус уваги буде проявляти все легко і просто, без перешкод. Насолода – це особлива енергія, це відчуття краси, наповнення, повноти. І коли ти дивишся у дзеркало на себе, і там щось тебе не влаштовує, ти заперечуєш досконале творіння божественних рук. Ти говориш: Боже, я невдоволена твоєю роботою, підправ, бо я не можу цим насолодитися, я не можу це інколи бачити. Але коли ти приймаєш і насолоджуєшся собою, Бог говорить тобі: ти богиня, я кайфую від тебе. Насолода – це природній стан Бога, це вібрація найвищої частоти, яка творить гармонійну, красиву реальність. Нікуди не потрібно йти. Все завжди поряд і все існує в моменті, тут і зараз. І лише зміна стану, зміна настрою творить ту реальність, яка тобі приносить задоволення. Стан задоволення творить реальність, в якому ти отримуєш задоволення. Згадай момент, коли тобі було легко, коли ти насолоджувалася і раділа, і погрузись у цей стан знову. Роби це так часто, як можеш.
Ти можеш переслухати тонни інформації різного роду про розвиток, але єдине, що тобі потрібно, це навчитися управляти своїм станом, навчитися управляти своїм настроєм і перемикати частоту. І це єдина практика, яка тобі потрібна. Це єдина практика, яка допоможе тобі змінити твою реальність.